Виконуємо номер 435 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Зведіть подібні члени многочлена. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Подібними називають одночлени, які мають спільну буквену частину. Спільну буквену частину у нас мають мінус 15xy і мінус 8xy. Зведемо подібні члени многочлена, додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 15 додати мінус 8 буде мінус 23. І множимо на спільну буквену частину xy. Отримали 7х відняти 23xy. 8аб і мінус 5аб. 8 відняти 5 – це буде 3, і множимо на спільну буквену частину. Отримали 3аб додати 4b квадрат. 9а в четвертому, мінус 5а в четвертому, мінус 5а і 5а. Мінус 5а і 5а – два протилежних коефіцієнта, тому вони взаємознищуються, в сумі дають 0. 9а в четвертому відняти 5а в четвертому степені. 9 відняти 5 буде 4. 4а в четвертому степені і додати ще 7а квадрат переписали. 18а в четвертому степені b, мінус 9а в четвертому степені b і мінус 7а в четвертому степені b. 18 відняти 9 – це буде 9. І 9 відняти 7 буде 2. Маємо 2а в четвертому степені b. 4b куб і b куб. B квадрат і мінус 7b квадрат, і мінус 15, і 18. 4b куб додати b куб, 4 додати 1 буде 5, 5b куб. B квадрат відняти 7b квадрат, 1 відняти 7, це буде мінус 6b квадрат. Мінус b переписали, і мінус 15 додати 18 буде 3. Отримали 5b куб відняти 6b квадрат, відняти b, додати 3. І в останньому 9xy квадрат мінус 5xy квадрат Мінус 4xy квадрат і мінус х куб і 2х куб. 9xy квадрат відняти 5xy квадрат, 9 відняти 5 буде 4xy квадрат і мінус 4xy квадрат. Наші доданки взаємознищуються. Мінус х куб додати 2х куб, мінус 1 додати 2 буде 1х куб. І додати 3х квадрат y. Номер 435 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.